Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо Біла Церква». Новий тиждень відкриває нам свої сторінки, і ми вже готові розповісти, чим жило наше місто і громада сьогодні. З вами Каріна Гайне, а це програма «Головні новини Білої Церкви». У Білій Церкві попрощалися ще з одним захисником України, який віддав своє життя на війні з російським агресором. тридцятивосьмирічний Андрій Шпиця загинув сьомого вересня поблизу Торецька, що на Донеччині. Він був номером обслуги кулеметного розрахунку роти вогневої підтримки сорок сьомої бригади «Магура». Прощання з оборонцем відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Провести героя в останню путь прийшли його сім'я, рідні, друзі та мешканці міста. Поховали Андрія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишились мама, дружина та троє дітей. Вічна слава Герою України.
Він був хлопцем хорошим, таким трудолюбивим, майстер на всі руки. Він міг все і допомогти, і він міг, ну, все, невідказний був, такий хороший хлопчина. І все, мав діток, дружину. Шок був, що загинув, царство небесне, вічна пам'ять сім'ї пережити таку важку втрату, щирі співчуття йому.
Можу сказати, що він був доброю людиною, дуже гарний сусід був, він завжди вітався, він ніколи не проходив мимо якогось чужого горя. Ну, світла пам'ять дитині. Дякуємо йому за те, що він захищав нас, дякуємо йому за те, що він в таку, в таку склад, в такий складний час міг би, звичайно, і ем, залишитися вдома, бо він єдиний син, але ось так, ось так вийшло.
Непередбачуваний маневр за кермом із серйозними наслідками. На бульварі Олександрійський сталася аварія. За інформацією поліції, тридцятивосьмирічний водій «Тойота» не впорався з керуванням і на зустрічній смузі зіткнувся з автівкою «Пежо», за кермом якої сиділа тридцятиоднорічна жінка. Удар був настільки сильним, що водія «Тойоти» відкинуло у дерево, а його вісімнадцятирічну пасажирку викинуло через лобове скло на дорогу. Дівчину госпіталізували з численними травмами. На Київщині відновили рух поїздів через ділянку, пошкоджену вибухом між станціями Васильків та Боярка. Нагадаю, напередодні стався вибух у вантажному вагоні, внаслідок чого була пошкоджена залізнична інфраструктура. Обійшлося без постраждалих. Як повідомляє Укрзалізниця, колія та контактна мережа вже приведені до ладу. І сьогодні понад двадцять п'ять електропоїздів прибули до Києва за графіком, включно з десятьма поїздами, які прямують через цю ділянку. До того ж, зранку приміські поїзди між Києвом та Васильковим вже курсували через Боярку без обмежень.
На вулиці Волонтерська серед будинків, що неподалік садочка «Малятко», місцеві скаржаться на занедбаний дитячий майданчик. За їхніми словами, він перебуває у жахливому стані та постійно страждає від графіті і розмальовок маркерами та фарбою. Мешканці додають, що підлітки та студенти місцевого коледжу, розташованого неподалік, часто збираються в майданчику, в дитячому будиночку або на лавках. Графіті з'являються регулярно, незалежно від того, чи перефарбовували об'єкт раніше. Як повідомила представниця Центру оперативного реагування нашим журналістам, майданчик перебуває на балансі організації «Спорт для всіх». Окрім цього, він уже давно не реставрувався та не реконструювався владою. Усі попередні косметичні ремонти робилися в основному за рахунок місцевих жителів.
Ну, але люди ж ламають, люди ж не слідкують за цим, тому що багато дітей з П Т У тут проживають, навчаються. І ввечері, звісно, ніхто не контролює це, і приходять, ламають тут в доміку там сидять, відпочивають, як то кажуть, хто з добрим наміром, хто з пивом, хто з чим.
Наші дітки завжди тут гуляють, але підлітки розмальовують площадку. Хотілося б для діток краще, бо батьки кожного року самі ремонтують, збирають кошти і своїми силами ремонтують площадку дитячу. Ми вже трошки підросли для площадок, тому діти шукають кращі в межах району, щоб десь безпечніше їм гуляти.
Хочете бути в курсі головних новин міста не тільки під час ефіру? Заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете оперативну інформацію, ексклюзивні інтерв'ю та найважливіші події Білої Церкви. Відкривайте разом із нами новий погляд на рідне місто. Вихідними на головній площі Білої Церкви до дев'ятсот дев'яносто третьої річниці міста зафіксували унікальний рекорд України. Тут презентували першу в країні молекулярну карту Київської області розміром три на два метри. Вісім регіонів та столицю виклали тисячею сфер канапе молекулярної кухні. Кожна страва символізувала кулінарні традиції свого району. Гості мали змогу скуштувати борщ у форматі сфери, копченого лосося чи навіть раковий суп у новій інтерпретації. Ініціаторкою рекорду стала рестораторка Людмила Богдан. До створення карти долучилися голова обласної військової адміністрації Микола Калашник та секретар міськради Володимир Вовкотруб. Досягнення внесли у категорію «Вперше» Книги рекордів України. Організатори відзначають, подія стала не лише святкуванням Дня міста, а й гастрономічним відкриттям, що поєднало мистецтво, інновації та місцеві традиції.
Цього тижня мешканці Білої Церкви відчують осінню прохолоду та ризикують потрапити під дощ, якщо не матимуть при собі парасольки. Вже у вівторок очікуємо на похмуру погоду. Вранці, можливо, короткочасне прояснення без опадів, але з температурою від найнижчої плюс одинадцять до найвищої плюс двадцять п'ять. У середу синоптики обіцяють із самого ранку дощ, який посилиться після обіду. Середня температура в цей день становитиме чотирнадцять градусів. А от у четвер та п'ятницю стане трішки тепліше. У ці дні нам слід чекати на похмуре небо із можливими проясненнями та від плюс одинадцяти до плюс двадцяти одного. Вихідні потішать справжнім сонячним сяйвом. У суботу та неділю на небі жодної хмаринки, а температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи. Мені зручніше російською. У парку імені Шевченка, де щодня розважаються багато дітей, нещодавно відвідувачів обслуговували недержавною. Активістка, яка стала учасницею цього інциденту, виклала відео у соцмережах, а коли пішла в адміністрацію парку, ситуація повторилася. Нині за це взялась Ес Бе У та уповноважена із захисту державної мови. Деталі у сюжеті.
Туда едь, туда едь, команду. Все.
Вона не розуміє, треба українською. Ці діти не знають російської.
Я понял вас.
Таке мовне непорозуміння нещодавно трапилося в парку імені Шевченка на одній із точок оренди машинок. Інцидент обурив активістку Вікторію Ольшанську, яка привела туди розважити дітей. Жінка переконана, вибір мови – це питання позиції, тож зробила зауваження підприємцю.
Потім, коли вже мої діти поїхали на машинці кататися, я його запитала, кажу, скажіть, ви власник чи ви працюєте в цій компанії? Він каже, я власник. Я кажу, ну а чому ви надаєте, кажу, послуги е, якби іноземною мовою? Ми ж в Україні. От, він каже, я не знаю, мені шістдесят років. Я кажу, я розумію вас прекрасно, кажу, але є якби закон, треба дотримуватися. От, якщо хочете, я можу вам запропонувати, є класні курси, безкоштовні для всіх українців. На що він мені відмовив? Я попросила в нього його дані ФОПа, він мені дав картку розрахуватися за послуги, за машинку, звичайної картки, ну, чим, звісно, я була незадоволена.
Після цього Вікторія вирішила звернутися до адміністрації парку зі скаргою. Та замість директора її зустрів працівник, який знову ж таки спілкувався російською. На прохання жінки пенсіонер перейшов на українську, проте далі розмова переросла у дискусію, де пролунали суперечливі наративи.
А вам що, не подобається, що я російською розмовляю?
Ну, в сфері послуг має бути українська мова. Як ви спілкуєтесь вдома, мені не важливо.
Я не в державному закладі.
Ні, чекайте, як це не державна?
Да отак от, це комунальний заклад.
Добре, але це публічний простір. Все, що поза квартирою, це публічний простір.
І що? І що? То ви мені хочете вказати, на якій мові з вами розмовляти?
Так, я в Україні, я українка.
А я хочу розмовляти на російській мові, то що?
Він почав мені Доводити, що це нормально в Україні спілкуватися на одинадцятому році війни російською, що він має повне право зі мною спілкуватися російською. От, і ба більше, що це мене не може ніяк образити, і що взагалі нам росіяни, ну, ледь там не друзі, тобто він їх поважає, він до них гарно ставиться, потім звертався до моїх дітей і щось там пояснював, типу того, що русський язик – це добре, добре знати багато мов. От, що для мене, ну, взагалі неприпустимо. Самі, скажімо так, колеги цього юриста сказали, що він має дуже проросійські погляди, що вони би хотіли, щоб був розголос.
Активістці все ж вдалося поспілкуватися з директором парку щодо цієї ситуації. Окрім того, вона подала скаргу до мовного омбудсмена та звернення до Білоцерківської міської ради щодо співробітника, якого вважає прихильником проросійських поглядів. Натомість очільник комунального підприємства Андрій Доміловський запевнив нас, що за більш ніж п'ять років роботи це перший випадок скарги на обслуговування російською мовою.
У нас передбачена заборона будь-якого контенту російської мови. У нас заборонені пісні, у нас заборонені там проведення якихось акцій російською мовою. Ну, знов таки, ми не являємося контролюючим органом, ми комунальне підприємство. У нас прямої відповідальності, крім як попередити підприємців або про розторгнення договору, у нас іншого впливу немає. Дійсно, це атракціон оформлений як ФОП. Знов таки, за формою розрахунків і є контролюючі органи податкова. Ми не можемо проконтролювати, скажімо так, щоб у всіх в наявності були там касові апарати, валідатори і тому подобне. Але в договорі у нас чітко це вказано.
Посадовець вважає, що робити зауваження через обслуговування російською необхідно, але не варто перетворювати це на конфлікт. З підприємцем, що надає в оренду машинки, провели бесіду, аби він покращив знання з української мови. До того ж, Доміловський підтвердив, що літній чоловік, на якого також скаржилася жінка, справді є їхнім працівником.
Сам він родом із Полтавщини, багато відвідував при Радянському Союзі різні військові частини, тому що він ще з срочної служби з вісімдесят шостого, якщо я не помиляюсь, року в армії. Мав потім при незалежності України надавав присягу Україні. І ніяких я, скажімо так, закликів або проросійських поглядів я в ньому не бачу.
За інформацією уповноваженого із захисту державної мови, торік на Київщині зареєстрували майже сто скарг, а цьогоріч вже шістдесят шість. Найбільше мовних порушень фіксують в інтернет-магазинах та на онлайн-ресурсах, а також у рекламі. Водночас щодо надання послуг недержавної у цьому році надійшло одинадцять звернень.
Представниками уповноваженого здійснено два заходи державного контролю щодо застосування державної мови у місті Біла Церква та Білоцерківському районі та встановлено порушення, пов'язані з функціонуванням української мови на вебсайтах. Щодо вказаних порушень уповноваженим застосовано два адміністративні стягнення – штраф та попередження. Окрім цього, тривають заходи державного контролю щодо застосування державної мови суб'єктом господарювання у місті Біла Церква у сфері надання послуг.
Подібні ситуації можна вважати своєрідним інструментом нагадування про важливість державної мови, адже це спонукає як підприємців, так і пересічних громадян замислитися. Українська не лише формальна вимога закону, а наша ідентичність. Ярослав Гопаца, Всеволод Шекіта, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Таким був понеділок. Попереду багато справ і подій. І ми обов'язково будемо поруч, щоб розповісти вам найважливіше. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось у цій студії вже завтра.